Всім-всім ще раз радісні вітання. Я Олександр, людина чудасія. Вітаю вас в енергетичному просторі Золотої епохи. Сьогоднішній наш випуск – це важлива інформація, важлива активація, яка запрошує всіх охочих, всіх людей щирих серцем і сильним духом приєднатися до щоденної масової медитації «Квітка життя». Оскільки, друзі, ми з вами наближаємось до переходу, група істот світла Кобра передає, що сили світла просять нас усіх медитувати якомога частіше. І так часто, як ви відчуваєте своє внутрішнє керівництво до моменту прориву цього стиснення, щоб допомогти стабілізувати енергетичну мережу навколо планети за допомогою медитації «Квітка життя». Як бачите, ось в цьому зображенні, яке я відповідно розмістив і в телеграм-каналі, і на цьому відео, ми бачимо землю, яка огорнута цілковито і повністю смарагдовим променем вогнем, вона повністю розмальована квіткою життя. Тому саме коли ми наближаємось, дуже важливо, щоб ми відчували цю потребу, тому що це вирішальний момент, коли сили світла і, звісно, опоненти темні сили проводять усі необхідні заходи для того, щоб це не тривало роками, тому що ми віки з вами проживали в поневоленні, і зараз, власно, відбувається фінальний поєдинок, фінальна мить. І в цьому випадку всі наші інструменти, якими ми володіємо, а саме важливе наша єдність і наше бажання змінити цей світ, дозволяють нам проявити ті інструменти. Зокрема, от смарагди, вони є ідеальними якорями, так би мовити, ключами нової землі на фізичному плані, оскільки вони містять архетип раю, яким земля стає після Вознесіння. А поєднання медитації «Квітка життя», яку було започатковано співтворцями світла на землі ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і «Квітка життя» з смарагдовим полум'ям, може допомогти повністю викорінити, викорінити прихистків, прихвостнів з поверхні землі, темних сил.
Тому ми організовуємо масову медитацію «Квітка життя» для найбільш активних просунутих учасників. Це буде відбуватись кожних чотири години. Отож, опівночі, четверта ранку, восьма ранку, полудень, дванадцята, шістнадцята, двадцята і так далі по колу. Тому золота епоха, ми з вами проведемо, так би мовити, озвучку, перелік, кому коли буде зручно, і по можливості будемо приєднуватись. Зрештою, я розміщую це у ресурсах легкого досягнення, і ви не мусите приєднуватись до повної групи, а ви можете це робити згідно того, який у вас графік, які у вас можливості, і саме важливе – бажання бути в темі світла і підтримувати. А ну що ж, мої дорогоцінні, ми переходимо до покрокового моменту активації, яка буде включати візуалізацію смарагдового полум'я. Я прошу вас розміститися зручненько, ручки, ніжки не перехрещені. Запалимо свічечки, приготуємо водичку, сідаємо, робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. На початку нашого колективного проекту ми проведемо таку коротеньку дихальну медитацію, яка є однією з основних для розкриття духовного серця. Всі ви знаєте, і зазвичай її виконують на початку кожного комплексу. Ми робимо це перед вечірньою вартою золотої епохи, і ви вже здогадуєтесь, правда ж, що це йде, про що, про що йдеться. Це медитація дихання, яка призводить кожного учасника до тонкого стану свідомості. свідомості. Традиційно основною формулою цієї медитації є прості слова або уявний посил. Це коли ми будемо з серця видихати у трьох площинах. І ми розпочинаємо. Ця медитація є і стан свідомості, вона є і потужним захистом. А тут працює закон карми. А як ви знаєте, що посієш, те й пожнеш. Закон причини наслідку. І наша гармонійна установка розпочинає діяти. Отож, ми робимо глибокий вдих, обнуляємося, входимо свідомістю в нашу анахату серцеву чакру.
Відчуваємо її, створюємо там всередині максимально тонкий стан любові, ніжності до всіх живих істот. Побачимо, як в чакрі у нас створюється, генерується біле світло. Ми відчуваємо тепло, ми звертаємо увагу саме на аспект ніжності в любові, делікатності. І додаємо туди е, такий дріб'язок сміху. І ми отримуємо неймовірне відчуття чарівного свята всередині кожного з нас. А коли ці свята об'єднуються у колі веселих чарівників, відбувається розкриття. І зараз, розкриваючи нашу четверту чакру анахату, подібну до квітки, ми посилаємо вперед широкий промінь білого світла. І цей потік світла, він йде від нас вперед і водночас назад. Направляємо це світло на весь світ з такими словами, які ми промовляємо всі разом в унісон. Нехай всі істоти будуть мирними. І так собі зсередини свого серця: мир в мені. Нехай будуть усі істоти спокійними. І додаємо спокій в мені і випромінюємо цей стан. Нехай будуть усі істоти блаженні. Я є блаженство. Повертаємося увагою в анахату. У нас залишається така труба, яка світла йде вперед і назад. А ми направляємо свою увагу, розгортаємо водночас вправо і вліво від себе до всього Всесвіту. І промовляємо ті ж самі посили, які йдуть з нашого серця. Нехай будуть усі істоти мирними. А з нас виходить мир, і ми промовляємо своїм серцем. Мир в мені. Нехай будуть усі істоти спокійними.
Спокій в мені. Нехай будуть усі істоти блаженні. Я є блаженство. Випромінення залишається вправо і вліво, а ми знову входимо в простір нашого серця і з анахати ми випромінюємо енергію тепер вгору і вниз. Знову таки діаметрально протилежні напрями. І в цьому потоці світла вгору і вниз ми вкладаємо сенс, заповнюючи його словами. Нехай будуть всі істоти мирними. Мир в мені. Нехай будуть всі істоти спокійні. Спокій в мені. Нехай будуть всі істоти блаженні. Я є блаженство. І зараз всередині нас проявляється неймовірне світло, сяюче неповторне, еталонне світло, як сонце. Це палаюче полум'я, наче світоч, який випромінює трьохвимірну направлену енергію у всіх напрямах від нас. Вперед-назад, вправо-вліво, вгору і вниз. І ми проводжаємо ці потоки енергії своєю свідомістю. Хай буде так. Так воно і є. А ми з вами продовжуємо. Ми, група співтворців світла, Золота епоха, проголошуємо свій намір використовувати цю медитацію як інструмент для стабілізації переходу Землі та прояву найпозитивнішої шкали часу Вознесіння для всіх живих істот. Ми закликаємо могутнє фіолетове полум'я з його первинного джерела і просимо розмістити коло захисту навколо нас, як під час цієї медитації, так і по її завершенні.
Ми просимо його трансмутувати все, що не служить світлу. І в це ми вкладаємо нашу улюблену мантру фіолетового полум'я. Знаємо, віримо, відчуваємо, як навколо нас розкручується могутній вихор фіолетового полум'я, а ми помагаємо і направляємо його мантрою. Трансформуй, трансформуй фіолетовим вогнем усі причини та ядра, що не є Божими бажаннями. Я істота однієї лише причини, і ця причина – любов, священний тон. Так воно і є. Коханий я є те, що я є. Ми візуалізовуємо райдужну сферу квітки життя навколо Землі, так як ми бачимо з вами на зображенні, з усіма цими переливами, з тим, як ми бачимо, що енергія розширюється як під поверхнею, а також розширюється аж до орбіти місяця. Ми візуалізовуємо сферу квітки життя, яка допомагає процесу планетарного звільнення, очищаючи всю темряву з поверхні Землі, звільняючи планету, очищаючи все людство. Далі ми візуалізовуємо сферу квітки життя та смарагдове полум'я, точно як ми бачимо зараз на анімації, яка ось крутиться у нас перед очима. І ми бачимо, що смарагдове полум'я очищає, вимиває всі лайлінії, енергетичні вихори в межах планетарної мережі світла. Візуалізовуємо, підтримуємо сферу квітки життя своїм баченням, і ми віримо, бачимо і відчуваємо, як вона створює гармонію, захист та мир для всього людства.
та всіх інших живих істот, і особливо тих, хто тримає світло для планети. Тепер ми уявляємо собі сферу квітки життя таких прекрасних, чарівних, райдужних кольорів та смарагдове полум'я, що огортає всю землю, невблаганно та переможно підвищує вібрації всієї планети. Ми візуалізовуємо сферу життя, яка проявляє гармонію та найпозитивнішу часову шкалу Вознесіння для всіх живих істот. І ми стоїмо навколо цієї планети, адже коли ми займаємося з вами такою прекрасною творчістю, ми зростаємо до свого правдивого розміру, як зоряне насіння, як галактична істота світла. І ми направляємо через це динамічне, активне проявлення всі наші енергії, які трансформують, трансмутують усі щільні вібрації третього виміру, які колись сприяли полярності, страху, концепції лінійного часу. І ми бачимо, як це як пелена з очей спадає для всього людства. Розсіюється цей туман, який розчиняється і заповнюється смарагдовим полум'ям, ніжно трансмутується священний простір ось цією райдужною квіткою життя, звільняючи всі застарілі переконання та структури, які більше не служать вищим вібраціям четвертого виміру. І ми відчуваємо, як нам стає легко від цієї інтеграції кристалічних частот серця, які заповнюються смарагдовим полум'ям, які допомагають перебувати нам, співтворцям золотої епохи, сім'ї душі, усім людям доброї волі по всій планеті, наповнюючи їх піднесеними станами думки і емоціями гармонії, які бездоганно створюють миттєве відображення у нашому оточенні. Ми бачимо, як ось ця чудесна енергія квітки життя створює гармонію, захист та мир для всього людства, для всіх живих істот. Ми неймовірно тішимось розгортанню і закріпленню цієї квітки життя, адже промальовуються неймовірні візерунки світла, які формуються між часовими лініями, створюючи ідеальну, найпрекраснішу часову лінію розвитку подій, де об'єднуються всі ті, хто свідомо обирають служіння для вознесіння землі, ті, хто роблять крок як посланці балансу, істини та благодаті, відгукуючись на колективне пробудження. І от цьому переплетенні візерунків квітки життя ми бачимо, як створюється ця світлова мережа, де формується масове пробудження у всіх активних аспектах власних свідомостей вищої пам'яті, у всіх, усіх істотах на землі. І всі милі, чудесні люди відчувають, що вони діти живого світла, і вони святкують цей великий поворот у цьому моменті глибокого значення в еволюції нашої свідомості. Ми, вимальовуючи цю квітку життя на всій планеті, підтримуючи смарагдове полум'я, проявляємо себе як правдиві архітектори нового гармонійного поля, де любов керує творінням, а єдність народжує світи. І цей наш колективний дизайн, витканий з ниток наших щирих намірів та дій, проявляє реальність, що відображає найвищий потенціал усіх істот світла.
І ми дивимося на цю картинку, і ми запечатуємо цю неймовірну передачу нашої присутності в золотому полум'ї пам'яті. Ми всі перебуваємо у світлі, в любові, адже наші зоряні родини дивляться зараз на нас. Вони дивляться крізь наші очі на результат наших творінь. Я всім дякую за честь прийняти участь у цьому співтворенні. Ми щиро і сердечно дякуємо сім'ї світла, групи підтримці, ангелам, архангелам, небесним вчителям, помічникам і наставникам. Дякуємо нашій улюбленій її присутності, нашому вищому божественному Я. Дякуємо могутньому смарагдовому полум'ї, неймовірній, прекрасній квітці життя. Дякуємо за честь творити нову землю. Всім всім благословення і натхнення. Діліться враженнями, коментарями і неодмінно повторюйте кожну четверту годину, коли вам виходить. Ви пам'ятаєте вихід, графік по часу. дванадцята, четверта, восьма і знов дванадцята. І так, коли кому зручно. Благословення нині і завжди.